Екологи, педагоги та актори об'єднуються, аби пропагувати серед дітей та молоді екологічні цінності через екоосвіту, гру та театральне мистецтво. В Ужгороді стартував проєкт «Екотеатр в Українських Карпатах», який реалізується завдяки співпраці Інституту еколого-релігійних студій із Союзом охорони природи та біорізноманіття Німеччини.
Власне, ідея цього проєкту, вона була реалізована частково в минулий рік. Ми реалізували подібний проєкт. І надзвичайно важливо залучати театр до донесення до наших маленьких глядачів, до діток цінностей охорони природи, цінностей збереження біорізноманіття і взагалі збереження навколишнього природного середовища. Театр в цьому плані є надзвичайно важливим. На нашу думку, він не був задіяний в повній мірі до цього часу. Екологічне виховання через садочок відбувалося завжди, екологічна освіта, також через школу, університетська система екологічної освіти. А власне театр в цьому плані є надзвичайно перспективним.
У планах унікальні квести, вистави та різноманітна екопродукція для дітей. Усе це поширюватимуть не лише в Ужгороді, а навіть у віддалених куточках Закарпаття і за кордоном. За можливості результати творчої праці перекладатимуть і мовами національних меншин. Фінансуватимуть це все закордонні партнери.
Наша організація, вона фінансує цей проект завдяки Німецькому міністерству закордонних справ та програмі по фінансуванню Східного партнерства. NABU є аплікантом і отримує кошти для виконання цього проекту, а наші українські партнери, Інститут еколого-релігійних студій, імплементує цей проект тут в Україні.
Що саме створюватимуть, розповідає координаторка проєкту Наталія Куля.
Ми запланували підготовку дуже, дуже цікавих продуктів, а саме комплекту ляльок та підготовку сценаріїв для проведення інтерактивного заняття на екологічну тематику. Тобто кожен комплект ляльок буде містити 5 маленьких ляльок, які можна одягати на руку, та розіграти з ними декілька коротких повчальних діалогів про збереження нашої природи. Ці комплекти ми будемо поширювати серед педагогів нашої області, а також на території України, для того, щоб вчителі, вихователі, педагоги мали змогу за допомогою такого маленького ручного лялькового театру спілкуватися з дітьми про збереження довкілля та про різні проблеми, які стосуються навколишнього середовища.
А ще запланований еко-квест «Степан і компанія».
Даний квест базується на нашій попередній розмальовці, яка була виконана в стилі Майнкрафт. Пригоди Степана в Квадратляндії. Ми її випускали на 4 мовах в попередньому проєкті. І Наш Степан нас надихнув на те, щоб ми йому дали нове життя, і він буде дуже, я думаю, цікавим героєм для діток і буде розповідати про різні свої пригоди та мандрівки, а також як він буде рятувати наш світ, нашу планету від забруднень. Я думаю, він буде хорошим другом для діточок та хорошим провідником до екоосвіти.
На робочу зустріч відкриття проєкту зібралися представники театральних, громадських організацій, навчальних закладів, науковці та інші, аби обговорити можливості співпраці. До прикладу, в академічному обласному театрі «Ляльок Бавка» уже поставлено кілька вистав на екологічну тематику.
Про кажанів.
А участь у новому проєкті лише додає можливостей, каже головний режисер Наталія Орєшнікова.
Ми готувалися якби до конференції, і була така ідея провести пару уроків при нашій театральній студії, спрямованих на екотеатр. Діти мої, кажу, сьогодні будемо говорити про екологію. Пауза. І я розумію, що просто говорити, ну, це просто говорити, чи це нічого не робити. Тобто потрібно щось шукати, якусь нову форму, як з ними про це говорити, щоб їм було цікаво. І мені здається, що вистава, коли от ставиться в театрі, що є, вона і цікава, ти її і сприймаєш, і ти переживаєш за персонажа, тобто ти з ним разом проходиш там ряд випробувань, які проходить твій персонаж, і ти запам'ятовуєш. Тобто, ну, от таке поєднання.
Проєкт «Екотеатр в Українських Карпатах» також допомагатиме в реабілітації дітей та сімей вимушених переселенців, підтримуватиме театри, які опинилися в надзвичайній ситуації через війну, та залучатиме їх разом із церквою і громадськими організаціями до поширення екологічних цінностей.